Методичний практикум, Кушмарак Ольга. Секунду. Ем, дитяча іграшка, сьомий клас. Я вибрала основну технологію – це технологія обробки текстильних матеріалів машинним способом або технологія обробки текстильних ручним способом, технологія виготовлення нових речей зі старих, апсайклінг. Додаткові технології – це технології оздоблення, це може бути вишивка, бісер, залежно від призначення самої іграшки, і технологія оздоблення початковими, лічильними, вільними швами, технологія оздоблення виробів аплікацією. Очікувані результати – це вміння розробляти, планувати, виготовляти корисні речі, шукати, вивчати матеріали, аналізувати, оцінювати готові вироби і проводити міні-маркетингові дослідження, створювати, презентувати презентацію виробу і реалізація чи продаж іграшки, чи для якогось певного, певної мети. На початку проєкту я оголошую учням критерії оцінювання, це проєкт проєктно-технологічної діяльності. Далі для себе ставлю очікувані результати проєктно-технологічної діяльності саме по етапах, що вони мають, що учні чого мають досягнути саме в трьох компонентах: знаннєвий, діяльнісний і ціннісний. Тут я прописала всі чотири етапи. Далі, з чого починається? Мотивація, актуалізація. Всі учні починають від ідеї до реалізації свого проекту. І е, інколи вони відчувають себе дослідниками, творцями, е, внут-, підвищують свою внутрішню мотивацію, але для емоційного налаштування е, потрібно цікаві, постійно придумувати щось цікаве. І що учні отримують від цього даного проєкту? Вони зможуть себе проявити, проявити не тільки свою ініціативу, але і творчість, розвиток навичок самостійного навчання, самоорганізації, зростання впевненості у власних силах, навички командної роботи, досвід подолання труднощів. Для того, щоб емоційно їх налаштувати, я використовую тепломір настрою, який можна прикріплювати, прикріпляю я в основному на свою дошку, де учні прищепками невеличкими при, прикріпляють, який в них настрій. Також використовую печиво передбачення, де їм демонструю саме елементи, якісь такі налаштування емоційні. Наприклад, сьогодні ти навчишся чогось нового, зможеш показати вдома це з гордістю. Тобто дуже цікаво це для них і мотивуюче, і емоційно. Далі гра «Дешифратор», повідомлення теми, мети, завдання уроку. Ця Гра досить мало часу займає, але учні себе відчувають, починають логічно думати і більше розкриватись, навіть якісь лідерські такі здібності проявляються в тому, що вони хочуть випередити, розшифрувати, краще першому дізнатися. Такий шифрувальник можна зробити онлайн, можна онлайн показувати, а також на очному навчанні учні мають роздруковані або просто на, на дошці є такий шифрувальник. Далі, організаційно-підготовчий етап, постановка проблемного питання. Будь-який проект ми починаємо із проблемного питання для розв'язку проблемного питання, саме методом мозкового штурму. Я пропоную на платформі Canva або Padlet, створюю невеличку дошку, де додаю учнів, і вони у процесі працюють, прогнозують свої ідеї. Для чого нам потрібна ця іграшка, для кого вона, чим вона потрібна, чи вона соціально значуща. І таким чином виникає дуже багато цікавих ідей і навіть неочікуваних. Далі націлюю на використання технології апсайклінг, показуючи відео за можливості з три де-сцени. Секунду, щось не відкривається. Я таким чином покажу. Де учні можуть ознайомитися із забрудненням води, промисловим забрудненням, сільськогосподарським, місцевим забрудненням, переглянути, перейти такою ментальною картою в три де режимі, тобто побачити, що несе, яку несе негатив, негативне використання тих чи інших предметів. І що ми можемо зробити для цього, щоб покращити стан нашої екології, і що ми, на жаль, не можемо зробити. І анімована є така невеличка інформація, правда, на англійській мові, але можна для вивчення, для удосконалення англійської мови її прослухати і навіть перечитати, досить цікаво і пізнавально. Наступне. Робота в групах. Це є прийом-генератор ідей, де учні на, на, також на дошці Padlet, на будь-як, на будь-якій дошці вони можуть створювати свої цікаві проекти, які е, саме для використання вторинної сировини. Доцільність використання чи виготовлення цієї іграшки саме в, тех, в техніці апсайклінг. Часто наголошую на таких деталях, як фурнітурних якісь бісеринки чи, можливо, гудзики, де учні можуть використати їх повторно. Часто є діти, які дійсно їх зберігають, а потім використовують на своїх, у своїх проєктах.
Наповнення. Чим буде наповнюватись наша іграшка? Чи вона буде також мати екологічне, під, екологічний підтекст? Тобто ми можемо різними крупами, можемо клаптиками, можемо запашними травами, такими як лаванда і так далі. Тобто діти працюють над генератором цих ідей. Колективне обговорення полягає в тому, що ми виявляємо саме мету і критерії проєктованого виробу. Тобто ставимо чітко цілі, для чого, для, яка мета, чи це є для особистого використання, чи це для подарунку, чи в дитячий будинок, тобто соціальний, як для, для дітей, чи це може бути і м'яка іграшка для дитини воїна Зе Се У, тобто така подячна саме дитині, тому що іграшка більш призначена для дітей. Чи це є для шкільного ярмарка, для продажу і отримання коштів для підтримки Зе Се У. І таки, таким самим ми складаємо і критерії: функціональність, корисність, креативність і так далі. Формування навчання впродовж життя, вільне володіння державною мовою, екологічне і екологічної компетентності. Учні ще не сказала, формують завдання проекту, вибирають колірну гаму, все, що прописано, тобто вони ознайомлюються, ознайомлюються зразу з усім. Отже, попередні розрахунки. Попередні розрахунки ми робимо міні-маркетингове дослідження, учні об'єднуються в три групи, пропоную отримати додаткові бали, це використовувати такі бонусики, отримання сертиф... як їх отримати, збирають шість бонусиків і обмінюють саме на сертифікати. І таким чином хмаринка слів ми можемо використовувати повністю на усіх етапах або на яких, на якихось окремих для того, щоб візуалізувати термінологію. Для дітей з особливими освітніми потребами я пропоную зробити Google форму для отримання інформації дослідження. Історичні відомості. Розробляю цікаві факти, роблю пошукову роботу, задаю саме для учнів на, на таких платформах, платформах як Learning Hubs, Word, WordWell, використовую інтерактивні ігри. Часто ми відвідуємо екскурсії саме в Національний музей народного мистецтва Гуцульщини і Покуття в нашому місті для ознайомлення з декоративно-ужитковим мистецтвом. Якщо такої можливості немає, якщо це дистанційно, я включаю і показую віртуальну екскурсію саме Київським національним музеєм народного мистецтва, де діти ознайомлюються із цими різними видами, різними видами. Далі, матеріали і інструменти. Часто використовую ребуси, анаграми, Кросворди, але цікавим для мене відкриттям став саме веб-квест від Всеосвіти, який я вже повноцінно впроваджую для того, щоб діти могли почати і цікаво роз, пізнавати той чи інший проект. Тобто дізнаються і на інформацію, і таким чином вони можуть її застосовувати в подальшому використанні у проєкті. Маю власні розробки інструкційних карт, які також допомагають мені в роботі і особливо учням. Допомагає інфографіка узагальнювати, наочно, наочно подавати властивості матеріалів, інструментів, видів майбутнього виробу і так далі. Я вибрала, ем, скла, склала основні критерії, наприклад, іграшок. І таким чином у нас відкривається ментальна карта, де ми можемо її досліджувати. Наприклад, нас цікавлять м'які іграшки, і е, ми відкриваємо, е, секунду, ми відкриваємо і подорожуємо цією картою і далі, е, вибираючи найоптимальніші варіанти. Правила техніки безпеки використовую постійно на кожному етапі. Найчастіше це є гра «Закінчи речення», дуже швидко, лаконічно, і діти включаються в роботу і запам'ятовують набагато швидше під час роботи. Правила безпечної роботи можна провести саме через WordWell або Learning Apps також. Конструкційний етап дуже цікавий, я тут інтегрую з, з, предметною, з предметом інформатики, тобто ескіз, клаузура і три де-візуалізація. Діти повинні вибрати на свій смак для розвитку творчого мислення, дизайн, дизайнерських навичок, просторової уяви шляхом моделювання майбутнього виробу. Вони проєктують, використовують колірні гами. Чому інтеграція з інформатикою? В шостому класі учні вивчають графічний редактор Кріта. Я вивела такі невеличкі картинки, як саме можна намалювати, візуалізувати в три де форматі у цьому, в цьому графічному редакторі. Можна поєднувати саме інформатику з технологією, як кажуть, корисне з, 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 з потрібним, і е, мати такий гарний результат. Також у сьомому класі вони вивчають тривимірну комп'ютерну графіку моделювання, вже е, більш складнішу, це є Blender. Е, вона також допомагає створювати три де-візуалізацію. Ці програми, з ними не важко ознайомитися і побачити у вільному доступі вони також є. Далі, три де, Paint три де.
Це найпростіший, можна використовувати в три де-візуалізація, найпростіша для дітей з особливими освітніми потребами. Генерація зображень з ШІ – це є дослідження. Всі знають, що чат джі пі ті допомагає, такими є ще спос-, такими ще інструментами є, як Microsoft Designer, Leonardo ей ай. Ці зображення я створила саме в, в графічному, в Microsoft Designer. Мета – це формувати вміння знаходити різні джерела натхнення, аналізувати стилі, а також можна формувати інформаційно-комунікаційну компетентність і мовну, тому що потрібно описувати саме картинку, яку ви хочете створити. Пошук, малювання, розробка візерунків. Для схеми використовую текстова вишивка, Ornament Name, Pinterest, Paint, Google, навіть ШІ в допомогу. Якщо це схема вишивки, тобто хрестиковий візерунок, нам потрібно переносити саме, мати схему. Якщо це малюнок саме об'ємної вишивки, вишивки, яку я впроваджую, саме бразильську, то діти малюють від руки або малюють у Paint. Далі для перенесення візерунка є досить цікаве відкриття для мене. Це копіювальний папір завжди використовувала, а тепер є програми, які діти можуть зробити будь-де, безкоштовно перенести малюнок на площину. Для розвитку лідерських якостей я пропоную інтерактивну гру для вивчення певних етапів. Тут я тільки одну дитину додала, щоб можна було візуально побачити. В них виникає, появляється запитання, вони дають відповіді, і ми бачимо переміщення цих дітей. Таким чином формуються лідерські навики у дітей, які хочуть, які вправно і швидко вивчають матеріал. Технологічний етап – це практична, безпосередньо практична робота, тренувальні вправи, індивідуальні роботи або колективні, залежно від проєкту. Я розробляю інструкційні карти, власні мої розробки саме із всіма ку ар кодами, відеоінструкціями, правила безпечної роботи. Учням подобається, тому що вони можуть роздруковані бачити перед собою, а в дистанційному форматі дуже легко знайти і переглянути все, що стосується саме технологій. Використовую такий метод «Я розумник». Якщо це якась одна технологічна, технологічний етап, то можна дуже швидко зрозуміти, чи дитина зрозуміла, чи не зрозуміла, чи десь є прогалини, і наздогнати ті неточності, саме моніторинг таких моніторинг засвоєних знань учнів у проєктній діяльності. Заключний етап Велику таку увагу відкладаю, приклад, приділяю саме підприємництву. Це відвідування місцевого підприємства, також відвідування майстерні моєї учениці, яка хороша бізнес-леді і розказує, ділиться своїми нюансами з, з дітьми, яким цікаво слухати, і в основному вони роблять висновки про фінансову і під, про підприємництво і фінансову грамотність. Розказую про гроші, про сімейні бюджети, елементарні такі завдання можна використовувати. Саме зараз популярний метод конвертів, який використовують в банкінгу.
Іграшки – це не винахід двадцять першого століття.
І тому е, таким чином е, це формується саме підприємництво і фінансова грамотність.
Вони існували ще тисячі років тому.
Презентація, реклама, захист проєктів, все е, використовують будь-які, підтримують використання будь-яких ресурсів, це і Canva, навіть відеорілси е, діти е, створювали, презентації, флаєри і рефлексія. Три валізки, які в нас є основ... що в нас є основне знання, уміння і ставлення. Учні записують те, що вони отримали від проходження повністю всіх етапів проєктування нашого виробу, і яке, які знання, уміння і ставлення вони беруть у наступне своє доросле життя, де вони будуть його використовувати. З раніше оголошених критеріїв оцінювання проєктно-технологічної діяльності пропоную зробити самооцінювання і взаємооцінювання. Можна робити в Google Form, в Canva, безліч ідей, ідей. Навіть якщо немає можливості роздрукувати, немає можливості в інтернеті знайти, то ми робимо тепломір успіху. Інтерактивна гра на кожний урок. Розробила е, цікаву інтерактивну гру, яку учні можуть проходити на кожному етапі, на кожному уроці, точніше. Е, дитяча іграшка, відкривають урок і три самі елементарні запитання, які вони чи е, зробили, чи виконали вимоги до проєктованого, так, ні, не зовсім. І таким чином вони проходять ці запитання, наприклад, неправильно, вони повертаються, і, і можна підсумувати саме самий урок. Кожний урок можна розбивати чи шість уроків, чи вісім, немає значення. І таким чином вони проходять, і я бачу рівень засвоєності дітей, чи вони виконують завдання, чи вони щось пропускають. Використовую фізкульт-хвилинки.